Людоньки, всім привіт! Говорячи відверто, сьогодні моє найулюбленіше, мабуть, порівняння двох автомобілів однієї марки, навіть однієї моделі, але з різних поколінь. Перед вами Volkswagen Golf 7 у виконанні Alltrack і Volkswagen Golf 8 також у виконанні Alltrack. І сьогодні ми подивимося, наскільки вони дійсно різні і чи сталося щось краще, наприклад, вже в новій версії, яка пішла з середини 2021 року. Тому давайте почнемо, мабуть, із найголовнішого, чим вони відрізняються, на мою персональну думку, найбільше, так це зовнішність і саме габарити найголовнішого в автомобілі – це кузов. Зовнішність. Вона кардинально різна у цих автомобілів не тільки у виконанні Alltrack, а й в цілому в будь-якій із версій, що хетчбек, що універсал, що от такі повнопривідні версії. І маю сказати, що сьомий Гольф свого часу в кінці 2012 року, або у нас, якщо брати, коли він був презентований, це десь 13-й рік, зробив певний фурор, не тільки в технічному плані, тому що це вийшов не там якийсь глибокий рестайлінг, а це автомобіль, який був дійсно технічно дуже суттєво допрацьований, перепрацьований, ледь не новий автомобіль. Так і в дизайні він був зроблений реально дуже і дуже цікавий. Навіть багато хто і зараз каже, що сьомий гольф там гарніше восьмого. Порівняння звичайних версій, до речі, сьомий гольф універсал і восьмий гольф універсал у мене вже є на каналі, там навіть в ідентичних кольорах вони були. Рекомендую перейти і подивитися, це все буде під відео. Так от, що хочеться сказати про дизайн. Яким би гарним не здавався сьомий гольф, все ж таки час не стоїть на місці, від його виходу вже вийшло більше 10 років, і наше візуальне сприйняття речей, не тільки автомобілів, воно, звісно, змінюється в залежності від того, що ми бачимо навколо себе, які ми речима користуємося, мода в одязі, наприклад, мода в інтер'єрах, ну і, звісно, дизайни автомобілів. То восьмий гольф, він, звісно, має більш сучасні риси. І маю сказати, що от я персонально доволі негативно реагував на його появу, особливо в кузові універсал, тому що, <laughs> ну, реально дизайн був кардинально переробленим і зробленим не таким, як зазвичай роблять німці. Тут напишіть свою думку, але покористувавшись от наочно, наживо, будучи поруч дуже багато часу з цим автомобілем, маю сказати, що <laughs> вже він починає подобатись набагато більше, ніж, наприклад, сьомий. Тому що, ну, як не крути, він все ж таки сучасніший і виглядає, ну, дещо краще, як мені здається, ніж сьомий гольф. Це ми зараз опустимо, не говоримо навіть про версію Alltrack. Але <laughs> тут є одне невеличке зауваження. Коли вийшов сьомий гольф, то до нього не треба було звикати. Він подобався і на фото, і на відео, і наживо, тим більше він подобався. А от до восьмого гольфа все ж таки доводиться звикати, і це дещо незвично. І це дещо, мені здається, навіть неправильно. Якщо будемо говорити про версію Alltrack, то вона, Alltrack, точніше, отак будемо казати, Alltrack, так правильно, <laughs> то вона у будь-якому поколінні, а вона з'явилася в сьомому поколінні вперше, <laughs> тому вона доступна тільки в сьомому і у восьмому поколінні, то вона, звісно, прикрашає автомобіль, тому що має додатковий обвіз по периметру, попереду, позаду, по бокам, і через що сам автомобіль виглядає гарніше. Ну і плюс у версію Alltrack завжди напихали дещо більше опцій, наприклад, були видозмінені отакі передня решітка, як, наприклад, і в цій версії, як бачите, вона така у вигляді сотика була доступна тільки для версій GTI або GTD, наприклад. Тобто у звичайного навіть восьмого гольфа передня частина, вона геть не така по зовнішньому вигляду. Саме тому от Alltrack він завжди виглядав і виглядає гарніше. Це щодо зовнішності. Ці автомобілі також потерпіли дуже кардинальні зміни в габаритах і розмірах. Якщо по ширині і висоті зміни відбулися просто такі міліметрові, ледь не 2-3 міліметри, окей, там восьмий гольф став на 5 міліметрів нижче, <laughs> а от по довжині відбулися дійсно кардинальні зміни. Але це не стосується версії Alltrack, це стосується головних змін саме в кузовах Універсал між сьомим і восьмим гольфом. Дивіться, я їх поставив, як мені здається, рівно на одній вісі, передня частина, до неї зауважень немає ніяких, дзеркала в одній лінії. Ідемо, дивимося далі, передні двері також в одній лінії. І отут у нас виявляється от вона найголовніша різниця. Як бачите, колесо восьмого гольфа, воно стоїть далі, ніж колесо сьомого гольфа. Кузова у нас, нагадаю, універсал, що тут, що тут. Це найголовніша різниця, адже восьме покоління, воно саме в кузові універсал стало довшим. Тобто хетчбек восьмого покоління, він має коротшу і колісну базу, це відстань між заднім колесом, задньою віссю і передньою віссю, і довжина кузова вона стала більша у порівнянні з сьомим гольфом, також в кузові універсал. От, як бачите, тут набагато далі він стоїть позаду. І це головна відмінність, яка вплинула і на габарити, і на простір для задніх пасажирів. От коли підходиш у восьмого гольфа, одразу помітно, які в нього довгі задні двері. А у сьомого гольфа вони такі більш короткі, вони не виглядають масивними. Тобто збільшений кузов, збільшена колісна база, вони додали суттєво розміру простору для ніг задніх пасажирів, зробили гольф, ну, все ж таки комфортнішим і просторішим. Якщо говорити про цифри, то на майже 4 см збільшився простір для ніг для задніх пасажирів. Це головна і основна відмінність між цими двома автомобілями саме в характеристиках габаритів їх кузовів. І маю сказати, що така зміна, якщо сісти у восьмий гольф і поїздити на ньому, вона зробила його більш наближеним до B8 Passat, тому що довша колісна база, більший довший кузов, він робить автомобіль дещо плавнішим в поведінці на дорозі. Це також відчувається навіть елементарно в діаметрі розвороту 10,9 метрів, 11,1 метр, тобто 20 сантиметрів. Але це вже, от крутячись на місці, паркуючись, розвертаючись, це вже доволі суттєво відчувається. Тобто сьомий гольф, він в кузові універсал навіть, <laughs> він дещо такий різкіший, дещо маневровіший, ніж, наприклад, восьмий гольф. Одна із головних важливих технічних відмінностей між цими двома автомобілями – це те, що для версії Golf 8 Alltrack доступна тільки одна силова установка і один вид коробки, яка сюди встановлюється. Це двохлітровий турбодизель серії 288 з приставкою Evo і семиступінчатий робот DQ381. Все, ніякого бензину, ніякої механіки, навіть гібридів сюди не запхали. Як я говорив у попередньому відео порівняння Golf 8 Alltrack і Octavia 4 Scout, що дуже схоже на те, що на версії Golf 8 Alltrack вирішили зав'язати з повнопривідною версією Golf в цілому, тому що, навіть рестайл не показали. Що стосується сьомої версії, сьомого Гольфа у виконанні Alltrack, то у нього реально дуже різноманітна база силових агрегатів і коробок передач. Це 1.8 TSI, який ми дуже добре знаємо по автомобілям, які приїжджали з ринку Сполучених Штатів. Там потужність 170 або 180 кінських сил була. Це 2.0 турбодизель, також дуже розповсюджена версія, яка до нас приїжджає з ринку європейського. Офіційно, здається, декілька штук тих Alltrackів завозили, і все. Так само, як і восьмих. Їх офіційно не привозять, тому вони до нас приїжджають з різноманітних ринків. Двохлітровий турбодизель був тут потужності 150 або 184 кінські сили. 184 кінські сили йшли тільки на роботизованій коробці, спочатку шестиступінчатій, потім семиступінчатій після рестайлу. 150-сильний був доступний як на роботі, так і на механічній коробці. І також є таке виконання, як 1.6 турбодизель, це, можна сказати, динозавр, тому що його знайти вкрай складно, але вони іноді трапляються у продажу. Такий, умовно, дуже тихохідний, всюдихідний універсальчик, але він є. Тобто видно, що над версією сьомого гольфа не тільки Alltrack компанія працювала доволі таки плідно, тому що саме в сьомій версії з'явилося виконання GTD і в універсалі, і в кузові хетчбек R, ну то стандартно, версії GTI, версії трьохдверні, п'ятидверні, ну, коротше, версія Alltrack тільки сама мала, як бачите, скільки модифікацій. Причому в залежності від потужності і коробки передач вона була як тихохідною, так і доволі таки швидкою з двигуном 184 кінські сили Динаміка була у неї 7,6 до сотні. До речі, цей двигун 200-сильний, от у порівнянні, якщо б тут стояли максимальні <laughs> для цієї одна версія двигуна, а для цього автомобіля максимальної потужності турбодизель, то різниця між ними по розгону 0,6 секунди. По зовнішності і будові кузова, агрегатів, розташуванню різного роду елементів особливих змін тут не помітно. Єдині зміни, які помітно, це те, що от корпус повітряного фільтра, теплошумоізоляційна кришка, бачок розширювальної охолоджувальної рідини, вони отримали такий більш новий дизайн, так би мовити. От воно все так само розташовано в сьомому поколінні, але <laughs> дещо більш старовато, так би мовити, на вигляд. Що кидається в очі, це замок один по центру у сьомого покоління для капоту. Тут у нас два замки і дещо інша система відкривання цих замків. Ну і тут у нас кочерга у восьмому поколінні, тут у нас пневмоупор, будь ласка, комфортно підходиш, відкриваєш легенько капотик. По зовнішності, як бачите, у сьомого покоління попереду ще була окрема така губа, яка от вона тріснула, і її доволі легко можна зняти, замінити. У восьмому поколінні цієї частини немає. І якщо ви десь ним зачепитеся, то вам доведеться не одну маленьку таку губу міняти, вам доведеться міняти всю цю ставку. Так, добре, що бампер хоча б не доверху йде цільний, а хоча б якусь частину зробили з'ємною, тому що, от вам банальний приклад, тут вона тріснула, тут вона пом'ята, тобто ця штукенція все ж таки працює. Далі, накладки на бампер, на арки, на пороги. Єдине, що по порогам, тут вони у нас одного кольору, а тут вони у нас двокольорові, як бачите. І якщо подивитися згори, то у восьмому поколінні <laughs> поріжок дуже суттєво виступає, і це робить посадку, висадку з автомобіля, маю сказати, дещо не такою комфортною, як у сьоме покоління. Хоча оця накладка, вона навіть у сьомому поколінні дещо виступає від кузова, і частіше чіпляєшся одягом і взуттям до неї, коли вона брудна, це дуже неприємно. А у восьмому гольфі от вона ще й виступає так в сторону. Є накладки на дверях, що тут, що тут, щоправда, на сьомому поколінні вони дещо такі більш масивні. Ну і задня частина тут, в принципі, все так само ідентично. Різнокольорові бампери, як бачите, і накладочки на арки також присутні. Що цікаво, технічно також по колесам для них залишено ідентичні розміри гуми, профіль шин. Щодо дизайну задньої частини, то, як не крути, давайте покладемо руку на серце, восьмий гольф виглядає все ж сучасніше, має сучасніші риси, особливо у версії Alltrack він виглядає дуже і дуже красиво. Ну, сьомий гольф, в принципі, він теж непогано виглядає. У нас ще тут версія до рестайл, хоча в рестайлі змінилася тільки форма ліхтарів задніх, по суті, і все. Але восьмий гольф, знову ж, це більш актуальні риси і тенденції в дизайні, і саме тому, от коли ти ставиш їх поруч, Ну, все ж таки, одразу видно, що восьмий, ну, він свіжіший, актуальніший. Коротше, напишіть свої думки щодо дизайну. Як бачите, знову ж у нас різниця по задній частині йде по пластику. Тут такий дифузор, накладка срібляста, вона доволі таки суттєво вирізняється по зовнішньому вигляду, масивний товстий бампер, а у восьмого гольфа тоненька накладочка, вона ледь помітна, навіть вона не повністю, це просто одна лінія така йде. І дещо тонший по зовнішньому вигляду бампер. Хоча багато хто, і я вважаю, що восьмий гольф у версії Alltrack все ж таки позаду виглядає набагато гарніше, та ще й з от такою оптикою IQ Light, і, до речі, вона не завжди буває у версії Alltrack, буває і звичайна, з якою він, звісно, не так гарно виглядає. У сьомої версії Alltrack задня оптика була тільки одного вигляду. Ну, отака до рестайл або рестайл дещо свіжіша по вигляду. По суті, це вся різниця позаду. Ну, звісно, у сьомого гольфа дещо менший оцей спойлер, у восьмого він довгий такий, і вся форма кузова восьмого гольфа, вона така дещо більш зглажена, що попереду, що позаду. Отака більш квадратна задня кришка, задня частина у сьомого гольфа, і у восьмого більш скошена лінія по задній частині, як бачите. Тобто він такий має більш плавні лінії. От, навіть оця стійка у сьомого гольфа, вона ширша. Ну, гадаю, це все помітно. Рейлінги що там, що там ідентично, панорами і так далі. Це все може бути що тут, що там. Отак вони позаду обидва виглядають. Об'єм багажного відділу у восьмого гольфа при розкладених сидіннях на 6 літрів більше, ніж у сьомого гольфа, і на 22 літри більше, коли сидіння складені. <laughs> Через те, що на задньому ряді з'явилося більше простору, ну і, власне, об'єм через що збільшився. Дещо більш перепрацьована, пропрацьованіша система багажного відділу у восьмого гольфа, що туди, що туди лягає повнорозмірне запасне колесо, але у восьмого гольфа з'явилася опція подвійної підлоги, яка доволі легко опускається, як раніше було у Passat B8, і мало того, що вона легко опускається сюди, легко залазить повнорозмірне запасне колесо, і ця кришка закривається, воно нічому не заважає. Чого не скажеш про версію сьомого гольфа. По-перше, вона тут, як бачите, от зафіксована, ти її можеш зняти тільки відкрутивши ці речі, опустити підлогу можна тільки демонтувавши, розкручуючи, розбираючи частину багажного відділу, якби що не так зручно, як у восьмого гольфа. І навіть якщо ти це зробиш, от по цьому колесу видно, що воно знаходиться вище площини, на яку ти можеш потім поличку поставити. Тобто воно, ну, не так глибоко знаходиться, як у восьмому гольфі. По суті, що той, що той автомобіль має доволі таки практичний багажник, тому що гольф — це, по суті, що в хетчбек, що в універсал версії автомобільчик максимально практичний і ергономічний. Залишилася ніша хованка туди під ремонтний набір, що тут, що там, як бачите.
Що тут, що там демонтуються ці бортики, щоправда, у восьмому гольфі бортик отримав ще й невеличкий такий органайзер. Сюди ховаються якраз під бортики оці у нас штора, плюс сіточка для захисту від вантажів, коли автомобіль десь рухається. У восьмому гольфі вже з'явилася клавіша електронна, завдяки якій, давай, що не так, виїжджає у нас фаркопчик. От, а в сьомому гольфі треба було опа, смикати, і тоді він теж з'являвся звідси. У восьмому гольфі з'явилася опція електричної задньої ляди, чого у сьомому гольфі не було. І ще декілька приємних опцій, типу head-up дисплею, третьої зони клімату, але знову ж таки це все різниця саме по поколінням, тому що восьмий гольф, ну не те, що восьмий гольф, автовиробники у нових поколіннях своїх автомобілів намагаються все ж таки накласти їм дещо більше опцій, щоб зацікавити своїх споживачів. Ну, але от ще така різниця у них всередині. Характерно для обох поколінь. Ці версії Alltrack всередині мають додаткову стилізацію. Надписи. Восьме покоління отримало надпис на кермі Alltrack, нарешті. І сидіння тут мають дещо іншу тканину, ніж, наприклад, звичайний Golf 8 чи Golf 7 Універсал. Але що залишилося незмінним і що мене неймовірно дивує, це при своїй вартості ці автомобілі, зустріти в них електричний привід сидінь, там, з пам'яттю, регулюваннями чи масажем, ну це якась ледь не нездійсненна задача. От реально не розумію такого підходу компанії. Повторюсь, коштують вони значно, значно дорожче звичайної версії Golf 8 чи Golf 7 Універсал. І що у восьмому поколінні, що у сьомому поколінні така ж сама проблема. Тільки механіка і тільки отакі сидіння. Єдине, що у восьмій версії Alltrack сидіння, тканина має отаке світле виконання. Їх доволі небагато випущено на ринок, через що Golf 8 Alltrack зазвичай ви зустрінете тільки з отакими сидіннями. Дизайн інтер'єру, по суті, ну, у восьмій версії, так само як і в сьомій, мало чим відрізняється від звичайної версії, не Alltrack. Єдине, що от, якщо от під таким кутом дивитись, все ж таки видає надпис Alltrack. І все, по суті, все решта, як і в звичайній версії. Ще на екрані з'являється надпис Alltrack, коли запускається мультимедіа. Після цього <laughs> все, більше нічого не скаже про те, що ви заплатили більше. Ну, звісно, окрім ходових характеристик. Ну і от у нас сидіння сьомої версії Alltrack. Також є надписи, на кермі немає нічого, салон врешті... Ні, врешті, отут я вас обманюю. Оця <laughs> вставка, колір пластику, відтінок, він був дещо інший, ніж, наприклад, у звичайних там хетчбеків чи універсалів. І ще у сьомого Alltrack отут, як бачите, таке а-ля під карбон були вставки. Все. На цьому ви також не відрізните, що ви їдете на автомобілі відмінному від звичайної версії. А, ще в сьомого накладки на пороги. Версія Alltrack завжди має накладки на педалі і на оцю частину захисні, тому що, ну, як бачите, тут килимок з брудом. Мій конкретно автомобіль використовується <laughs> дуже часто за призначенням, особливо зараз на ньому, як бачите, тут ще навіть тирса є, тобто і багажник, і причіп, і салон навіть використовується саме так, як треба. Це легке бездоріжжя, це ти їдеш куди ти хочеш, по суті, заїжджаєш без проблем, це в тебе повний привід, який тебе звідти вивезе, в принципі, якщо це недалеко і не глибоко. Тому і я таким автомобілем володію, він мені дуже подобається. Що дійсно важливо для цих двох автомобілів, це різниця по кліренсу, адже від своїх звичайних версій вони відрізняються цією характеристикою. У сьомого гольфа там біля 30 мм різниця в порівнянні зі звичайним сьомим гольфом, а у восьмого Golf Alltrack десь така ж сама різниця зі своєю звичайною версією. Але якщо їх взяти і порівняти між собою, то восьмий Golf став десь на 5 мм в цілому нижче. Я не скажу, що це прям <laughs> така різниця, через яку треба купувати тільки сьомий Гольф, бо ви більше проїдете чи далі заїдете, звідки вас витягувати, тому що ці автомобілі, ну, вони не зроблені для жорсткого бездоріжжя, вони зроблені для легкого бездоріжжя, звідки вони вас з цією різницею в 5 мм, що той, що той автомобіль вивезе, при тому, що у них ідентичні системи повного приводу, навіть покоління муфти Haldex тут п'яте використовується, що тут, що тут, тобто над цим особливо якось змін не було. Але в цілому восьмий Гольф от по висоті даху він на 5 мм нижчий, ніж, наприклад, сьомий Golf Alltrack. Дивіться, давайте порівняємо по задньому бамперу. Тепер вже і в мене така рулеточка є. От у нас майже 320 мм. І нижня точка бамперу восьмого гольфа. Ну, <laughs> різниця 2 мм по задній частині. Дивимося пороги. 300. Ой, у восьмого гольфа тут, так би мовити, все складно. І тут 225. Тут доволі суттєва різниця, якось у сьомого, що поріжок, що те, що йде за поріжком, знаходиться вище, ніж, наприклад, у восьмого гольфа. От я цього якось навіть не помічав. Площина у нас ідентична, де стоять автомобілі. І нижня точка переднього бампера. От у нас 200 мм. А у сьомого гольфа, точніше у Golf 7 Alltrack, у нас буде 194. Ну, <laughs> це, скоріш за все, через те, що цьому автомобілю вже 300 тисяч пробігу, і в нього підвіска все ж таки дещо більш просіла, ніж у автомобіля з пробігом 127 тисяч кілометрів. Але що мене найбільше цікавить, так це, звісно ж, найнижча точка автомобіля. Давайте ми її заміряємо сьомого.
Дивіться, 159 мм, а виробник нам обіцяв 173. Ну, це скоріше десь біля порогів чи, можливо, позаду. А тепер пірнаємо під восьмий гольф. І що ми маємо тут? Ми маємо 147 мм. Ще менше, ніж у сьомого гольфа. Але якщо відставити зраду стосовно цього <laughs> сантиметра чи навіть трішки більше по кліренсу, у восьмого гольфа є одна дуже разюча відмінність від сьомого гольфа, звісно ж, у версії Alltrack, це м'якість ходу. От я зараз їду по бруківці, і поведінка восьмого гольфа при таких самих шинах, при такому самому профілі шин, як на сьомому Alltrack, кардинально різна. Цей автомобіль настільки м'який, настільки комфортно він себе веде на такій дорозі, на там побитій латками, тріщинами, старому асфальті, який має велику кількість нерівностей, що ну прям закладається враження, що сюди запхали ледь не пневматичну підвіску. Дуже і дуже м'який і комфортний автомобіль, чого не очікуєш від гольфа, покатавшись на сьомому поколінні, бо сьоме покоління, та, у версії Alltrack воно було, звісно, комфортнішим, але воно неймовірно, неймовірно жорстке. Особливо на наших дорогах. То восьмий Alltrack мене здивував відразу, коли я на нього сів. Мало того, що в нього з'явилась додаткова плавність ходу через довший кузов і колісну базу, то от ще налаштування підвіски – це прям топчик на цьому автомобілі. Вилазити з нього на наших дорогах мені дуже і дуже не хочеться. Оцей автомобіль через це неймовірно подобається. Заїхав заправитись і заодно перекусити, а оскільки я регулярний гість на ОККО, то вже майже на пам'ять знаю їх меню. Та нещодавно помітив новинку – донер, і от саме зараз вирішив її спробувати. Донер – це прекрасна альтернатива хот-догам. Він також швидко готується і буває декількох видів. Курячий і з яловичиною. Я обрав курячий. Тут багато м'яса і цікавий ніжний соус. Раджу вам спробувати. А на десерт я обираю своє улюблене лате і косичку з кленовим сиропом. Я її дуже часто беру, тому що в ній мені подобається поєднання з цієї начинки і горіхів пекан. Але є одна дуже велика різниця між цими двома автомобілями – це ціна. Оскільки восьме покоління Golf Alltrack, воно не є настільки розповсюдженим, як сьоме покоління, то придбати його за якісь адекватні кошти, та ще й в гарній комплектації, доволі таки складно. Їм зараз тільки більше 3 років виповнилося. І те, що бачиш по, умовно кажучи, лістингу на сайтах з продажу, в першу чергу, звісно ж, з Німеччини, не тішить око, якщо чесно. Ну і не тішить око, звісно ж, той факт, що цієї моделі, скоріш за все, в майбутньому вже не буде. Тут є багато речей, які на це впливають, і тотальна електрифікація, І в цілому проблеми компанії Volkswagen і концерну в цілому, через що їм доводиться такі не надто популярні версії все ж таки скорочувати і, можливо, навіть відмовлятись від них. Тому поки є можливість, накатуюсь, тішусь саме восьмою версією у виконанні Alltrack. Реально автомобільчик вийшов дуже і дуже класний і реально відчувається, що його допрацювали. Двигун один єдиний, неймовірно динамічний. На трасі тішить просто неймовірно, на обгонах, на випередженнях, тим, наскільки він тихіше працює, ніж попереднє покоління, шумоізоляція в салоні в автомобіля дещо краще, ніж у сьомого покоління. Тобто, повторюсь, такі невеличкі відсилочки до того, що цей автомобіль, ну, все ж таки крокнув трішки вище свого класу, вони відчуваються. Звісно, він не пішов вище B9 Passat, але B9 Passat по ціні дорожче ще навіть Golf 8 Alltrack. Власне, як на мене, то Golf 8 Alltrack – це логічне продовження і логічне купівля, логічна, мабуть, буде для власників попереднього покоління, тому що, ну, в ньому доволі багато речей, які є допрацьованими, і пересідаючи з одного покоління в інше, ти дійсно відчуваєш тут різницю. І дизайн, і, знову ж таки, підвіска по-іншому налаштована, силовий агрегат інший, і внутрішності знову ж інші, це нові мультимедіа і нові інтерфейси, якби. Фари, як круто, тут працюють навіть на ближньому світлі, матричне світло у Golf 8, воно грає світлом. Тобто, коли ти вимкнув автоматичний дальній, нічого там не вирізає, крутиш кермом, їдеш на ближньому світлі на невеликій швидкості, в тебе трошки підсвічуються деякі речі. Коротше, гра фар, неймовірно, такого немає навіть у Passat B8. Це мене дещо потішило. Друзі, якщо таке порівняння, можливо, дещо трішки бідненьке, ніж порівняння було раніше. Зараз дронами над автомобілями літати не можна, зараз десь вивести поки що на майданчики я ці автомобілі не можу, щоб здалека їх зняти, порівняти їх ззовні, але, гадаю, продемонстрував настільки міг, і ви зрозуміли детально, яка між ними сталася різниця. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі пишіть внизу під цим відео, і до нових зустрічей.